Всім привіт! І так, сьогодні ми повторимо трошки матеріалу з нашої прошлої лекції. Сьогоднішню лекцію я назвав "Мій раціон, моя відповідальність", тому що, ну, це правда. Те, що ми їмо, як то кажуть, те ми получаємо на виході. Так, сьогодні ми розглянемо такі питання: що їсти, як їсти, коли їсти, навіщо нам це їсти, параметри харчування і так далі. І так, починаємо. Як я вже говорив на минулій лекції, нашому організму від нас потрібно тільки білки, жири, вуглеводи і клітчатка. Ну, плюс мікронутрієнти. Це вітаміни і різні мікроелементи. Так, що ми відносимо до білка? Білок — це м'ясо, риба, яйця, молочка, вуглеводи. Як я вже говорив, нам потрібні складні вуглеводи. Тобто це гречка, вівсянка, булгури, різні каші. Жири. Жири нам потрібні рослинного походження. Це різноманітні олії, різноманітні горіхи, арахіс, там кешю, фісташки. І ще нам потрібна клітчатка. Клітчатка, як я вже говорив, не має енергетичної цінності, але вона дуже корисна для нашого харчування, для перетравлювання їжі, засвоювання білка і для роботи нашої перистальтики. Взагалі дуже потрібний елемент. До клітчатки ми відносимо зелень, фрукти, овочі, салати. І далі п'яте, що нам потрібно, це мікро- і макронутрієнти. Це вітаміни, це різні комплекси мінералів. І так, дробне харчування. Що це таке і які в нього переваги? Я зі свого досвіду можу сказати, що я підібрав для себе найкращий спосіб харчування — це дробне. Це харчування 5-6 разів на день, приблизно рівними порціями, що веде до того, що наш організм не перевантажується, плюс ми розганяємо наш обмін речовин і не відчуваємо голоду, як це буває на різних дієтах.
І далі ми будемо вираховувати порції і розглядати це все більш подробно. І так, харчування по таймеру — це легко. Дійсно, це набагато легше, чим ви думаєте. Тобто харчування по таймеру — це приблизно на дробному харчуванні ми харчуємося десь примерно кожні 3 години. Тобто дивимося, наприклад, людина встає в 6:30, починає свій робочий день, так сказати. Перший прийом їжі буде в 7 годин. Тобто в 7 годин буде у нас сніданок, потім через 3 години в 10, потім в 13, в 16 і останній прийом їжі буде десь у 18-19 годин. Таким чином ми отримуємо 5 прийомів їжі, як я вже говорив. Головне завдання — це не перевантажувати організм наш і не відчувати голоду, і отримувати всі корисні макро- і мікронутрієнти. Так, перший прийом їжі, тобто сніданок 7 годин, ми робимо легкий такий сніданок, наприклад, з вівсянки, і можемо ще омлет додати. Тобто наступний, другий, третій, четвертий прийом буде у нас вже рівномірні прийоми їжі, білків, жирів і вуглеводів. І останній прийом їжі ми робимо безбілковим і бажано трішки складних вуглеводів, можна салат. Ну, а якщо хочеться з білка, можна, наприклад, обезжирений творог в невеликій кількості. І так, параметри харчування. Так, навіщо нам дробне харчування? Є багато різних варіантів харчування, багато дієт, але всі дієти самі собою предполагають, що це щось тимчасове. Тобто ми сидимо 2-3 місяці на дієті, обмежуємо себе в чомусь, втрачаємо вагу, організм стресує, але потім ми красавчики, закінчиться дієта, і місяць, 2, 3, 4, і організм набирає всю ту саму вагу, або навіть і більше. Так, тому я постійно кажу, що нам не потрібні ніякі дієти, нам потрібно змінити свій спосіб життя.
І, як я вже казав, я обрав для себе дробне харчування, на якому я отримую всі корисні мікро- і макронутрієнти і не відчуваю голоду, і втрачається вага. Основні принципи для схуднення: підрахунок калорій і розділення на білки, жири і вуглеводи. Так, перше, що нам потрібно знати, це енергетична цінність харчування. Це скільки калорій нам потрібно їсти. Потім об'єм харчування, це кількість їжі, збалансування харчових продуктів, це білки, жири, вуглеводи. І все вирахування, все в грамах. Тобто нам потрібно знати, що таке режим харчування. Це час між прийомами їжі. Ну, тобто, як я вже говорив, це приблизно 3 години між кожним прийомом їжі. І вам ще потрібно знати таку термінологію. Це енергетична цінність, це калорійність харчування. Тобто на етикетці пишеться калорії, скільки на 100 грам такого продукту, скільки кілокалорій є. Біологічна цінність — це скільки на 100 грам цього продукту білків, жирів і вуглеводів. І харчова цінність — це все разом. Тобто калорії і скільки білків, жирів і вуглеводів. О. Так, як я вже казав, всі продукти, що потрапляють до нас в організм, в подальшому це все перетворюється на кілокалорії. Тобто наш організм живе за рахунок кілокалорій. Тобто вся енергія вимірюється в цьому кілокалоріях. Тобто наша задача для схуднення: нам потрібно надходження чуть-чуть меншої кількості кілокалорій в організм, чим ми витрачаємо. Тобто, якщо, наприклад, беремо уявну людину, якій потрібно для харчування 2000 кілокалорій на день. Тобто при 2000 кілокалорій вона не втрачає вагу і не набирає. Беремо 2000 кілокалорій. Це в нас, так сказати, рівно. Для того, щоб нам скинути вагу, ми беремо, наприклад, 10% мінусуємо від цього. Тобто мінус 10% це 200, мінус 200 кілокалорій. Того ми получаємо 1800 кілокалорій. Таким чином, якщо ми на протязі дня отримуємо 1800 кілокалорій, 200 кілокалорій наш організм буде брати з запасів. Спочатку він це бере з печінки, запаси глікогену, але потім, як закінчується цей запас, виділяється гормон глюкоген, і якщо все дуже спростити, починаються спалюватися жирові запаси. За рахунок правильного харчування, тобто того самого дробного харчування, наш організм перестроюється. Тобто у нас налагоджується харчування, зникають отьоки. І так людина за перший місяць, за перші 2 місяці, як я втратив був 15, по-моєму, кілограм. Тобто в першу чергу це зникають отьоки. Потім спалюється вже жир. Але щоб його спалювати, це дуже, так сказати, затратна справа. І тому ми на початку втрачаємо швидко-швидко вагу, потім організм пристосовується, отьоки зникають, тому що в нас зникають пищові, харчові алергії на якісь продукти, які в нас роками були ці алергії, які визивали отьоки, ми цього могли і не знати. І за рахунок правильного харчування ми переходимо на такий раціон, який виключає шкідливі продукти, і зникають у нас харчові алергії. Тобто і зникають отьоки, і людина на початках втрачає по 5, по 10 кг за місяць, а потім вона стабілізується, так сказати, переходить на плато, і потім вже може за тиждень втрачати кілограм, 2, тобто спалювати вже вісцеральний жир. Це якщо дуже коротко і спрощено говорити. Підходимо до самого цікавого, це підрахунок калорій та їх розподілення. Є багато різних формул вирахування кілокалорій. Я скористався однією з них, яка мені підійшла, і я нею користуюся вже на протязі 4 років. Але всі формули це, так сказати, всі формули це умовно, так сказати. На саме найкраще ми підстраємося до свого відчуття. Тобто відчуття голоду в нас повинно, грубо говоря, з'являтися через 2,5 години після прийому їжі. Тобто 2,5 години пройшло, у нас з'явилось маленьке відчуття голоду і наступний прийом через 3 години.
Тобто, якщо в нас через 2,5 години нема відчуття голоду, то значить, ми чуть-чуть підібрали неправильно раціон і потрібно зменшити нашу порцію. Якщо через 2 години в нас вже дикий голод, що готові з'їсти собаку, то тоді нам потрібно додати. Ну, я кажу, це все індивідуально. І зараз ми візьмемо уявну людину і попробуємо їй створити її раціон харчування хоча б на день. В середньому людині потрібно 25-30 кілокалорій на 1 кг маси. Я для себе брав 26 кілокалорій. 26 кілокалорій на 1 кілограм. Тепер ми беремо уявну людину, в якої 100 кг вага. Тобто 26 кілокалорій помножимо на 100 кг дорівнює 2600 кілокалорій. Цій людині потрібно на день вживати, щоб не худнути і не набирати вагу. Але нам, цій людині, це 100 кг забагато, вона хоче схуднути, наприклад, до 85 кг. І таким чином ми починаємо вираховувати. Тобто далі пішла математика. 85 кг помножити на 26 кілокалорій. Дорівнює. Так, скільки у нас тут? Дорівнює 2210 кілокалорій. Таким чином, людині потрібно 2210 кілокалорій на день, щоб вона втрачала вагу, щоб це не було стресом для організму. Ми урізали на 10% від її потребності у 2000 кілокалорій. Ой, 2600. Так, продовжуємо далі нашу математику. Наступним етапом нам потрібно розділити ці 2210 кілокалорій на наші макронутрієнти, тобто на наші білки, жири і вуглеводи. Для себе я вибрав таку пропорцію. Тобто є різні пропорції. Ну, це моя пропорція, вона робить на мені, працює і ще на багатьох людях. Це наш об'єм їжі. 10% від цього у нас будуть займати жири.
60% вуглеводи. Як ми пам'ятаємо, нам потрібні складні вуглеводи. І 30% це білки. І таким чином ми починаємо вираховувати. Першим розділяємо, вираховуємо білки 30%. 30% від 2210 кілокалорій. 2210 розділити на 30 і помножити на 100. А, ні, навпаки, га? Навпаки, помножити на 30 і розділити на 100. І того ми отримуємо 663 кілокалорії в білках. Жири 10% 200 210 помножить на 10, розділити на 100. І це у нас дорівнює 221 кілокалорії. І наступне вуглеводи 60%. 2210 помножити на 60, розділити на 100, дорівнює 1326. 426 кілокалорій на день. Це у нас білки, це у нас жири, це у нас вуглеводи. Наступна наша дія — це перевести це все грами. Далі, як я вже казав, кожен наш продукт має енергетичну цінність. Тобто енергетична цінність білка — це 4 кілокалорії на 1 грам білка. Енергетична цінність вуглеводів також 4 кілокалорії на 1 грам. Енергетична цінність жирів — це 9 кілокалорій на 1 грам продукта. І таким чином ми будемо зараз вираховувати. 663 кілокалорії білка нам потрібно розділити на 4 кілокалорії. І отримуємо 165,75 грам чистого білка нам потрібно в день. Жири ділимо на 9 кілокалорій. Отримуємо 24,5 грама.
Чуть-чуть покрупніше.
Окей. Вуглеводи також ми ділимо на 4 кілокалорії. Отримуємо 331,5 грам вуглеводів. Нагадую, вуглеводи ми міряємо, зважуємо в сирому виді, тобто не в вареному, сирому. Тобто нам потрібно 300, ну, якщо округлити, 300 грам вуглеводів у сирому виді. Це десь буде у вареному з пів кілограма, може чуть більше. Далі. Тепер ми підрахували, скільки чого нам потрібно в грамах. Будемо складати раціон. Як я вже казав, у нас буде 5 прийомів їжі. Починаємо з сніданка. Перший прийом. Сніданок. Мій сніданок уже на протязі 4 років, мабуть, може чуть більше. Це вівсяна каша плюс інколи омлет. Вівсянка. Омлет з одного яйця. Вівсяну кашу саму просту беремо, заливаємо кип'ятком, додаємо масло, сіль за смаком. Омлет з одного яйця, як я вже казав, і кава, чай, вода вже за бажанням. Вирахуємо, десь овсянки нам потрібно грам 20-30 грам десь. Тобто перший прийом їжі у нас пішло 30 грам овсянки. Від загальної ваги 331 грам вуглеводів, 1 мінус 30 грам, округлюємо, виходить 300 грам. 300 грам вуглеводів ми залишаємо на наступні 3 прийоми їжі. І ми з'їли ще, наприклад, омлет з одного яйця. В середньому яйце містить десь 20 грам жовтка, це жири, і десь грам 30 білка. Як я вже говорив на минулих лекціях, яєчний білок у нас засвоїться почти весь, тобто 98% його засвоємості, тобто засвоїться всі 30 грам білка.
Білок 165 грам мінус 30 грам білка дорівнює, ну, грубо говоря, 105 грам. Це нам потрібно розділити 105 грам білка рівномірно на наступні три прийоми їжі. І так, переходимо до наступного. Це у нас другий, третій і четвертий прийом їжі. Чому я їх беру разом? Тому що це наступні прийоми, їх потрібно робити однаковими. Тобто розділяємо ці 300 грам, що в нас залишилось вуглеводів, по 100 грам. Наприклад, наступний прийом в 10. Так, другий прийом. Це, наприклад, 10 годин. Беремо, наприклад, гречана каша. 100 грам в сирому виді це, ну, приблизно 200 грам вареної. Потім 50 грам білка. Це нам потрібно приблизно 200-300 грам м'яса вареного. Ми ж за правильний спосіб харчування, тому нам потрібне варене. Або на пароварки, да. 50 грам білка, 200-300 грам м'яса. І третє, що нам потрібно, це клітчатка. Тобто люба зелень. Зелень, салати різні. Ну, там дуже багато брокколі ті ж самі, капусти, помідори, огірки. Наступний прийом їжі у нас виходить в 13 годині. Наприклад, ми не хочемо цілий день гречку їсти, робимо тепер макарони.
Будь-які макарони.
З твердих сортів пшениці. Ну, беремо вище середньої ціни і не помилимося. Макарони приблизно 200, ну, 250 грам варених уже. З білками можемо взяти варене яйце.
Потім одно яйце може бути мало. Візьмемо грам 20-30 твердого сира. І що ще можна взяти? Можна взяти, наприклад, тунець консервірований. 100-150 грам. Таким чином ми різноманітнили наш раціон і переходимо до четвертого прийому їжі. Ну, також не забуваємо про салати, зелень. Четвертий прийом. Візьмемо, гречка, макарони вже була. Візьмемо, наприклад, булгур. Хоча зі свого досвіду можу сказати, можна і 2-3 дня харчуватися гречкою, потім міняти булгур, потім макарони, а можна наварити зразу багато чого. Булгур теж 200, приблизно 200 грам у вареному виді. Беремо білок. Наприклад, знову беремо м'ясо. Теж можна взяти вже поменше, наприклад, 100 грам. Також варене, парене. Можна, ну, наприклад, трішки жареного, ну, рибу можна, да.
100 грам це важити на вагах. Що різне м'ясо по-різному. Ну, звісно, це достатньо, абсолютно достатньо.
Також можемо ще додати до м'яса творог, бажано знежирений або з меншим кількістю жира. Можемо додати ще яйце варене, але ми вже з'їли 2 яйця, а ми знаємо, що в день 2 яєчних жовтка більше, ну, не бажано їсти. Тобто наступне ми вже яйце без жовтка їмо.
Таким чином ми отримуємо збалансований різноманітний раціон. І наступний прийом їжі, так сказати, заключаючий, десь виходить у 18-19 годині приблизно, але не раніше за 3 години до сна. Тобто білки ми на ніч не їмо, щоб не перевантажувати наш організм. Тому ми беремо, можна взяти салат, можна взяти зелене яблуко, можна взяти трошки творога, але не багато. Що нам ще можна взяти? А? За бажанням можна. Ну, таким чином ми получаємо повноцінний раціон на один день. Як я вже казав, це все індивідуально, кожен підбирає сам по собі, але основні елементи і принципи я вам показав. Тобто, я думаю, тут нічого складного немає. Трішки математики,
Один раз.
да, трішки поготувати. Ну, з свого досвіду можу сказати, що це не складно так харчуватись і можна наготувати за 2 години, грубо говоря, на 2-3 дня наперед. Далі я покажу варіанти приготування їжі, які я робив і як я харчувався, як працював позмінно, як по 12 годин я працював. Так, що у нас тут ще є? Ну і все. Все, дякую за увагу. На цьому лекція закінчується.
Закінчена, а ми зараз в кулуарах будемо кушати.
Далі переходимо до корисної їжі.
Всім пока.
Всім пока.